Всім доброго дня! Мене звати Юрій Дудка. Сьогодні я не планував робити відео, але після того, як я прочитав новину про виконавчий комітет Сумської міської ради, вирішив зробити це відео виключно для виборця з роз'ясненням. Справа в тому, що сьогодні двадцяте число. І сьогодні повинно відбутись засідання виконавчого комітету Сумської міської ради, але його не відбулось. І причина дуже проста. Більшість з представників виконавчого комітету взагалі не з'явились на засідання. А знаєте, чому так відбулося? Та тому, що більшість цих представників – це люди з вулиці. Це люди з вулиці, які не несуть жодної відповідальності за свої дії. Вони як вольні слушателі. Хочуть – приходять на засідання виконавчого комітету, хочуть – не приходять. Тобто вони вирішують так, як їм зручно. І жодного впливу на них немає. А переді мною лежить лист від виконавчого комітету Сумської міської ради стосовно відповідальності саме людей, які знаходяться в складі виконавчого комітету. Читаю. Кандидатами в члени виконавчого комітету не передбачено подання жодних документів, складання будь-яких іспитів на знання законодавства та подання будь-яких свідчень в письмовому вигляді, що вони будуть відстоювати інтереси територіальної громади міста Суми, у тому числі у вигляді присяги. Тобто не, немає жодної відповідальності за ті дії, які повинні бути. А питання в тому, що виконавчий комітет Сумської міської ради неправильно був сформований і, відповідно, неправильно був утворений. А для того, щоб його правильно сформувати і утворити, треба сумському міському голові прочитати і зрозуміти, як він формується, і що треба змінити для того, щоб виконавчий комітет Сумської міської ради був дієвий і він працював в інтересах територіальної громади. Але вони не читають і не розуміють, мабуть. Бо вони роблять так, як робили до них. Діючий сумський міський голова Лисенко робив так само, як робив Мінаєв. Мінаєв робив так само, як робили до нього Андронов, Омельченко. І вони навіть не, не аналізували, чому ж так само відбувається формування виконавчого комітету. І за це утворення голосували депутати Сумської міської ради. Сьогоднішні, ті, які були рік назад, п'ять років назад, десять років назад, п'ятнадцять років назад. Тобто люди, які взагалі, мабуть, не читали, що таке виконавчий комітет, як він формується і, відповідно, як він утворюється. І що треба змінювати для того, щоб виконавчий комітет був справді виконавчим комітетом. Але для цього треба Просто зрозуміти, що треба робити. Але те, що вони утворили, вони утворили ланку, яка називається корупційна схема, корупційна складова такого виконавчого комітету. Цей виконавчий комітет в такому вигляді, який він утворений, не буде ніколи працювати в інтересах територіальної громади. Тобто треба вносити зміни з доказовою частиною. Але цього немає ні від Сумського міського голови, ні від депутатів Сумської міської ради. Ось тому, що маємо, то маємо. Ось такий виконавчий комітет, який взагалі ніякий. Бо треба формувати з розумінням і, відповідно, з доказовою частиною, що треба робити саме так. А для цього треба вивчати місцеве самоврядування, розуміти і мати бажання щось змінювати на місцевому рівні, а не просто створювати так, як створювалось до цього.